Суми попрощалися з трьома загиблими захисниками. Військовослужбовці області здали кров до Дня українського козацтва. У Сумській обласній науковій бібліотеці організували майстер-клас з малювання кавою. двадцять дев'ятого вересня російські військові випустили по Сумській області майже двісті мін та снарядів по територіям Білопільської, Зноб-Новгородської, Шалигинської, Есманської, Краснопільської, Середино-Будської громад та по околицях села Юнаківка. Обстріли вели зі ствольної артилерії, мінометів та САУ. Втрати російських військ станом на тридцяте вересня. Особовий склад п'ятдесят дев'ять тисяч вісімдесят осіб, танки дві тисячі триста тридцять вісім одиниць, бойові броньовані машини чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці, тисяча триста дев'яносто одна артсистема, триста тридцять три реактивні системи залпового вогню, сто сімдесят шість засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят чотири літаки, тисяча три безпілотних літальних апарати, двісті двадцять п'ять гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць, спеціальна техніка сто тридцять одна одиниця, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито двісті сорок шість крилатих ракет.
Село Павлівка розташоване приблизно за два кілометри до кордону з Російською Федерацією. Свіжі вирви від влучань російських військових в городах, на полі, біля будинків, на дорозі. Людмила Пігарєва каже, що її будинок страждає від російських терористичних обстрілів уже вдруге. Жінка живе сама і говорить, що нині просто боїться заходити в хату, щоб не завалило.
Ходимо спокійно, все у дворі в себе робимо, ніхто нічого не ожидав. Воно зразу зненацька, бабух, бабух, вікна летять. Самі летимо у погріб. Не дай Бог, он вікна, рами валяються від контори, йолку обчухрало. Ось вікна теж полетіли. У мене теж вже ж другий раз вікна летять. Ще раз таке і хата, хати не буде. Що ж тут, два кілометри, два кілометри. І вони б'ють. Путін, щоб він здох був. Кожда, кожда сім'я, в кожній сім'ї його клянуть, падлюку.
Зінаїда Соколенко говорить, що через проблеми зі здоров'ям вже немає сил спускатися у погріб при кожному обстрілі, які тут останні три місяці ледь не щодня.
Та є й підвал, так мені сходить, да заходить погано. Що ховатися? Здоров'я немає, я еле повзаю.
Анатолій Цаприка показує розгардіяш у своєму будинку після вчорашнього обстрілу. Минулого разу, каже чоловік, лагодив шибки. Цього разу вирішив затягнути плівкою, бо не бачить сенсу вставляти скло.
Той раз був, з тої сторони стріляли, ті всі п'ять вікон вибили, тепер це все побили. Вся хата в стеклу, то що там і по посуді, і по полах, і в хаті ще не прибирав.
Це так вечором заткнув з тої сторони, а це буду вбивати цією стороною. Оце таке діло.
Разом з колегами Валерій Трапезніков відновлює перебиті лінії електромереж. Одна з мін влучила посеред дороги, де зараз стоїть автомобіль ремонтників.
Два пролета. Вот, мы сейчас восстанавливаем, уже, уже, наверное, по идее, ребята уже включили. Вот. И по высоковольтным там немножко выше поедем дальше, глянем. Там высоковольтную надо еще поднимать линии. Да. Это пока, пока на это все, пока по этой информации работаем.
Староста Павлівського старостинського округу Світлана Федорченко говорить, що з початку активних обстрілів із сіл їхньої громади виїжджають люди. У селі Волфіне, що за двісті метрів від кордону з Росією, лишилося близько сорока відсотків населення.
Було б- близько тридцяти прильотів, били з двох позицій. Люди були сильно налякані, всі ховалися по грибах. Е, Постраждало близько десяти будинків, ну, в основному повилітали вікна, шибки. Також е, по зруйнований, пошкоджений Павлівський старостат, приміщення Павлівського старостату. Е, Є ось вирва дуже велика, Е, це був прильот біля пам'ятника.
Що каже поліція, з чого стріляли?
Стріляли з крупнокаліберного м, мінометів сто двадцятого.
В результаті попередніх обстрілів в селі зруйнована школа, водонапірна вежа, адмінприміщення. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сумчани попрощалися з загиблими на Донбасі воїнами Дмитром Богдановим і В'ячеславом Поповим. Обидва чоловіки в ході бою із супротивником отримали поранення, несумісні з життям.
Богданов Дмитро Вікторович, кулеметник, двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року від отриманих травм під час артилерійського обстрілу солдат Богданов Дмитро Вікторович Олександрович загинув. Також інший військовослужбовець, це солдат Попов В'ячеслав Володимирович, старший водій, радіотелеграфіст. двадцять п'ятого вересня двадцять другого року солдат Попов В'ячеслав Олександрович також під час артилерійського обстрілу отримав травми несумісні з життям, а загинув.
З бійцями до Свято-Воскресенського кафедрального собору прийшли попрощатися родичі, знайомі і друзі. Про тридцятичотирирічного Дмитра Богданова згадують.
Был настоящим солдатом. Он любил эту страну. И с четырнадцатого года он прошел аэропорт. Там сначала Пески, потом аэропорт, потом Марьинку. Ну, в общем.
Для меня это был духовный наставник, лидер. Мы работали вместе. И когда двадцать четвёртого числа случилось полномасштабное наступление этих э, сволочей, то как бы я брал с него пример, да, и примкнули также к сопротивлению. Э, Достойный казак был. Жена, да, трое детей осталось.
Старшому водієві радіотелеграфісту В'ячеславу Попову в листопаді мало виповнитися тридцять п'ять років. Він не встиг створити власну родину, розповідають сусіди і знайомі воїна.
Дуже добродушний, усміхнений все время.
Гарний, всі там мимо не пройде, щоб не занять, не побалакать. Дуже гарний хлопчик.
Він нікого не обідив, нікого він ніколи він не... Ну, добра душа, добра, відкрита, добра душа.
Після прощання у Свято-Воскресенському кафедральному соборі військових поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Всі його знають як Семенич. Не капітан Якубовський, не Едуард Семенич, а просто Семенич. Отака була людина.
У нього був вибір – воювати або сидіти і е, займатися паперовою справою. Він вибрав свій шлях воїна.
Едуард Якубовський був моряком і військовим льотчиком. Попри це, він мав мало шансів потрапити на війну. Після розпаду Радянського Союзу відмовився працювати в Росії, а в Україні був вимушений працювати не за спеціальністю.
У двотисячному році він, коли йшов додому по вулиці з роботи пізно ввечері, отримав ножове поранення в серце. Було в нього двадцять п'ять відсотків втрати працездатності. З-за цього його у дві тисячі чотирнадцятому році військкомат не хотів брати до лав Збройних сил України, бо він був непридатний до військової служби. І він через Харків, через Харківський військкомат все-таки в дві тисячі п'ятнадцятому році ну, йому вдалося таки потрапити до лав Збройних сил України.
Воював у гарячих точках Донецької та Луганської областей, під Авдіївкою, Пісками, Попасною. У дві тисячі вісімнадцятому році отримав тяжке поранення.
Йому видаляли селезінку, там також пропонували йому третю групу інвалідності оформити, пропонували в штабі працювати, але він відмовлявся, він тільки одужав і відразу пішов з побратимами на фронт.
Після початку повномасштабного вторгнення захищав Харків. У травні з рук президента отримав орден за заслуги третього ступеня. Звільняв Харківщину, Балаклію, Куп'янськ.
Всі його любили, всім він подобався, тому що він був такий, ну, доброзичливий. Тобто ніколи нічого не, нікому не, від, не відказував. Всі люди його, які з ним, ну, співслужбовці з ним служили, і в зоні проведення бойових дій, і в, ну, пункті постійної дислокації.
Під Куп'янськом двадцятого вересня Едуард Якубовський отримав поранення, які стали смертельними.
Потрапили в засідку, там двадцять метрів від них в житловому будинку знаходилися кадрові російські військовослужбовці. Вони накрили їх мінометним вогнем. Була перестрілка, десь тринадцять чоловік, побратими сказали, їх було військовослужбовців, а кадрових російських було сорок військовослужбовців.
В лікарні у воїна двічі зупинялося серце, вдруге реанімувати його не змогли. Він помер двадцять шостого вересня у харківському шпиталі.
Мені позвонили з частини, сказали, що все, Едуарда Семеновича немає.
І ну, якось так, знаєш, на душі я ж не повірив. Всі, які в нас були поранені, поранені, як правило, всі, ну, виліковувалися.
Семенович для мене був як батько. Він дуже був розумний, політик. Нам дуже буде не хватати. Ну а в серцях він залишиться з нами назавжди.
В Едуарда Якубовського залишилася дружина і двоє синів. Перед самою війною народився онук, але дідусь встиг побачити його тільки на фотографії.
Таких мало. Дуже мало. Дуже порядний. Вибачте, не можу.
Поховали Едуарда Якубовського на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Так, кажіть, кому зефірчик?
Мені зефірчик.
Пригощаємо печивом, пригощаємо зефіром, чайком гарячим.
Ранок п'ятниці тридцятого вересня. Військовослужбовці Сумщини готуються здавати кров. Перед цим підкріплюються солодким.
Є хлопці, які після чергування прийшли і дещо відновити, і свій стан, скажімо так, перед здачею це необхідно.
двадцятип'ятирічний Денис Скорик до цього, говорить, донором був не менше півтора десятка разів. Сьогодні здає кров вперше.
Трошки не виспався, ну взагалі добре. Ну, мотивація, щоб допомагати людям ще якось.
Єгор Фальковський кров сьогодні здав вперше. Одразу після процедури ділиться враженнями.
Ну, я видел просто людей, как выносили иногда. <laughs> А я чувствую себя хорошо. И надо что-то делать вот с этой вот качалкой. То, что долго качать не очень комфортно. А так просто расслабиться.
З початком наступальних дій потреби у крові можуть збільшитися, припускає генерал-майор Збройних сил України Олександр Нестеренко.
В наступі завжди є втрати, на превеликий жаль, тому я думаю, що ця кров піде на поповнення той втраченої крові нашими бойовими побратимами. А також ви бачите, що ворог здійснює обстріли мирних населених пунктів.
Загалом здати кров сьогодні прийшли близько тридцяти військових.
Бажаючих багато, а пропускна здатність невелика. І тому ви бачите невелику кількість людей. Це буде не одноразово, а буде на постійній основі. От, кожний підрозділ буде виділяти своїх людей.
Кров, яку здали військовослужбовці, піде у резервний фонд, говорить маркетолог Сумського центру служби крові. За її словами, в обласному центрі нині немає нестачі крові та її компонентів.
На даний момент донорський центр є забезпечений компонентами крові повністю. Коли є потреба в крові, люди ні на хвилинку не задумуючись, вони приходять, вони здають, вони роблять для цього все.
Здавати кров військові планують впродовж двох тижнів. Акцію приурочили до Дня територіальної оборони і мають завершити чотирнадцятого вересня, у День українського козацтва. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Майстер-клас із живопису кавою відбувся у Сумській обласній науковій бібліотеці. Його тема – кава і книги. Завдання для учасників – намалювати ось такий малюнок за допомогою розчинної кави.
Приблизно намічаємо, де в нас буде закінчуватися чашечка. Так? Ось. Її границі. Так? Ми можемо навіть легенько спочатку, не спішимо, я потім до кожного підійду, раптом у вас щось буде не виходить, без проблем.
Після того, як намітили олівцем обриси малюнку, учасники майстер-класу переходять до наступної частини – малювання кавою.
Беремо кісті і згори прокладаємо тло наше.
Дуже цікава. Я завжди любив малювати ще з дитинства. От, і це, як кажуть, нова техніка.
Мені дуже подобається, що організували такий захід, щоб люди могли, ну, побачити світ мистецтва, помалювати. Ну, я <laughs> вважаю, що в мене виходить, не знаю, як. Головне, як я бачу, тому що я художник, я так бачу.
Цей майстер-клас зацікавив, бо дуже полюбляю каву. Тут аромат присутній.
Чому обрала темою майстер-класу каву і книги, розповіла співорганізаторка Ольга Шевченко.
Ми вирішили пов'язати каву, книги. Думаю, це дуже вдало по осінньому. От особисто в мене відразу йде асоціація кави, книжок, осіннього якогось теплого дня, як сьогодні, достатньо тепло. Тому, думаю, це дуже вдале поєднання. Ну і загалом ця атмосфера, мені здається, дуже от надихає створювати такі саме малюнки.
Майстер-клас із малювання кавою присвятили Всеукраїнському дню бібліотек та Міжнародному дню кави. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.